Саш, а скажи, будь ласка, в чому найбільша різниця між дешевим інвертором і дорожчим якісним брендом?
Перша — це в матеріалах, з яких вироблений інвертор, да? Якщо ми говоримо про інвертор. Система охолодження, системи захисту. Всіх цих факторів складається якість цього інвертора. Тобто, чим більш дешевий інвертор, тим менший у нього коефіцієнт корисної дії, ви втрачаєте кошти на цьому, тим більше вірогідність того, що він вийде з ладу. Ну, на дешеві інвертори і гарантія набагато менше. Тобто, якщо ми беремо дешевий інвертор, там рік гарантії максимум. А якщо якісний, то там 5 років гарантії можна отримати на ці інвертора. Бажано брати імениті бренди. Ну, в першому випадку завжди треба розуміти, для чого, для якої потреби цей інвертор ви обираєте. І від цього відштовхуватись. Але якщо ви плануєте якісний собі довго працювати з обладнанням, то беріть якісний інвертор. Іменитих брендів я не буду говорити, яких іменно, тобто краще обрати бренди, які вам більше всього подобаються.